Так, друзі, хочу вас вітати на своєму YouTube каналчику. Сьогодні будемо дуже дивитися прикольну гру під назвою Melon Playground. Мега обнова. Сьогодні реально мега обнова. Показую все. Нових мелонів нема, холодної зброї теж нема, вогнепальної немає. По бомбочках є нова, так скажемо, нові бомбочки. Зараз покажу вам їх в дії. Так, ось до, бачите, спеціал, ось до такі бомбочки. Я так розумію, ось до оця нова. Дивіться, як вона працює, натискаєш. І вона просто зривається раз за разом. Отак бах. І можна ще раз нажимати, вона буде раз за разом бахкати. Зараз вам покажу. Так, чому ти не працюєш? Ну, коротше, отак вона працює. Також є вірус. Беремо мелона, щоб, так скажемо, провірити, яка вона в дії дана ця бомбочка. Тако натискаємо і дивіться, бах, вірус пішов, мелон заражається. Реально охрененно, охрененно. Так, давайте мелона поставимо ще, хай буде для експериментів бомбочки, на цьому все. Дві нові бомбочки. Так, що у нас по шприцях? Добавили нову розкладку Флейск. Тобто вони тепер в таких бутилочках кругленьких. Ось до, наприклад, беремо таку і кидаємо в нього. От сука, промазав. Бачите? Воно заражає все як шприц, тільки що набагато легше, не треба тепер тикати. Так, далі. По одежці нічого нового. По механізмам дуже багато нової всякої всячини. Ось до, наприклад, нова нітруха, турбіна. Також є ось така турбіна. Охрененно, дивіться. Де вона полетіла. Коротше, хрен ми її знайдемо. Так, давайте время назад. Так, видаляємо це. Також ще, друзі, додали. Далі дивимося, що вниз. Так, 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 так. Ось до додали ось таке. Не розумію я поки що, що це таке. Також магніт є, дивіться, офігенний. Натискаєте, він вмикається і дивіться, притягує ось до все. Ось бачите? Це реально працює. Також додали ось таку фіговину і отаку фіговину. Хто знає, що це, пишіть в коментарі. Так, по транспорту нічого нового. По медицині теж нічого. І є нове по цим, як його сказати, по, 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 по. Так, Мастер Бейр. Ось ось така бочечка нова. Добавили нам. Також ще є. Нижче, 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 ось до, ось до, ось до, де воно. Ага, ось до. Нові. Така є фіговина. Є отака поличка. Є ось така фіговина, ковба з чимось. Ну і отакі ще, бачите, є. Також є здорова ось ця фіговина, бочка така, яка відкривається і закривається.
Хоп, хоп. На цьому все. Показав. Так, справа, справа, тут нового нічого такого немає, все по старинці. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам сподобався відос, лайкос, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка внизу під відео. Всім па-па.